У 2020-му в Україні з'явилось майже 54 тисячі нових юросіб, і це на 20% менше, ніж у році 2019-му. Тоді їхня кількість збільшилась аж на 67,5 тисяч. А хочете знати, скільки з'явилось нових ФОПів і які галузі заробили найбільше? Тоді гайда дивитись дослідження від наших аналітиків. Всім привіт, з вами YouControl. Зі зрозумілих причин у 2020 році нових підприємств та ФОПів відкрилось значно менше, ніж торік. Утім, Мінфін запевняє, що у році 2021 Україна увійде у топ-50 країн за легкістю ведення бізнесу. То хто ж вони, ці сміливці, котрі не побоялись ризикнути і почали роботу в буремні часи, і які види діяльності обрали? Ми підготували для вас рейтинг популярності КВЕДів 2020, а інформацію, як завжди, брали системи YouControl. Найчисельнішими із кількістю майже 3,5 тисячі юросіб виявились обслуговуючі фірми, ОСББ та ЖЕКи. На 200 з лишком менше підприємств обрали для себе неспеціалізовану оптову торгівлю. Водночас орендодавців нерухомості побільшало на 23 сотні і ще майже 16 сотень вирішили вирощувати зерно. Майже стільки ж нових підприємств з'явилось на поприщі будівництва житла і ще 1360 у сфері права. Замикають вісімку найпопулярніших кведів сфера IT та вантажного транспорту. А скільки ж юросіб закрилося, запитаєте ви? Давайте так, я дорахую до 10, а ви напишете свої варіанти у коментарях. Одна підказка. Торік юросіб поменшало значно менше, ніж у році 2019-му. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Отже, у 2020-му своє існування припинило трохи більше 10 тисяч юросіб, у той час, коли роком раніше їхня кількість перевалила за 15 тисяч. А що там із ФОПами? Їх торік зареєстровано на 5% менше, ніж у році 2019-му, майже чверть мільйона. Цікаво, що в Києві, Київській області, на Харківщині та Львівщині ФОПів зареєстровано більше, ніж припинено. А от у Дніпропетровській та Одеській області навпаки. Водночас понад 232 тисячі фізичних осіб-підприємців припинили свою діяльність. Топовий місяць реєстрації ФОПів – лютий. Тоді зареєструвалось майже 32 тисячі підприємців, а вже у квітні кількість нових реєстрацій зменшилась майже у 4 рази. Після першого локдауну активність реєстрацій знову збільшилась. У серпні, як завжди, всі відпочивали, а на осінь активність реєстрації ФОПів знову пішла догори. А на кінець року припадає пік припинення діяльності фізосіб-підприємців.
На жаль, даних про доходи підприємств і ФОПів за рік 2020 поки нема. Утім, експерти прогнозують, що кардинальних змін у порівнянні з 2019 чекати не варто. І ставлять на енергетику, металургію та ретейл. А, ну і ще фармбізнес, бо він має всі шанси вирватись у лідери. До слова, вся необхідна фінансова інформація про підприємства є в системі YouControl. І ось вам лайфхак, як її використовувати.
Заходите в картку компанії і дивитесь розділ «Фінанси». Тут ви можете знайти фінансові показники і фінансовий аналіз. Там багато цифр, тому ми спростили їхнє сприйняття завдяки скоринговим модулям YouControl. Зокрема, FinScore аналізує всі відкриті фінансові дані про компанію і присвоює їй індекс фінстійкості, а MarketScore визначає ринкову потужність підприємства.
Крім того, YouControl розробив власну методику вирахування кредитного ліміту для підприємств.
Ця фіча теж аналізує фінансові показники і дозволяє вам прорахувати максимальне значення комфортної суми боргу, який компанія зможе погасити.
І більше інформації про ці методики ви можете знайти за посиланням внизу. І там же є лінк на текст повного дослідження, за який, до речі, дякуємо нашим аналітикам. А якщо у вас залишились питання, пишіть їх, будь ласка, в коментарях. А на тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.